Отак.
Ліза.
А довольні вирази обличчя давай. Хлопці, увага на мене. Посміхаємось. Посміхаємось.
Чипсбургер.
А ну, згадали, як ви виграли там, може, в якійсь грі, там, не знаю, Майн- Майнкрафт чи що. І посміх... Ще раз увага, народ.
Азбука Морзе.
А на мене подивилися. І посміхаємось.
Я
Ні, Таміла, відійдіть. Так, пацани, я зараз всіх, Таміла, вас буде видно.
третю будете?
О, отак.